Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. Вітаю на каналі Добрий Рембат. Внаслідок нещодавних досліджень цими днями моїх нюансів побудови і комплектації <clears throat> фільтрів грубої очистки БМП, так, для мене і не тільки для мене, як я побачив з подальших коментарів і відгуків, виявилося новиною наявність верхнього ущільнювального кільця. І, ну, я так розумію, що мені просто пощастило його побачити, тому що воно під час демонтажу для очищення стакана і елемента фільтрації, воно прилипає знизу до кришки. І потім, я так розумію, з часом, там, поки машину прибирають, воно відпадає, падає в бруд, його люди не знають, звідки воно, і викидають. Збирають фільтр без нього, і воно їздить, їх це влаштовує. Тому за рік роботи і трохи перебраних фільтрів, так, грубої очистки, я зустрів вперше це кільце. Відповідно, я почав досліджувати, аналізувати, міркувати конструкцію, <clears throat> зняв кришку. Просто був дуже насичений там робочий день, я не мав можливості зняти відео по кришці. Але, як я казав в попередніх відео, там, <clears throat> коли там ви чистите фільтр, можете зняти відео, подивитися із середини, знизу, так, на кришку, ви побачите, що там геометрія кришки, так, передбачає стик деталей, що прилягає, так, з'єднання, яке має ущільнюватися. І коли ви подивитеся на кришку, власне, як працює фільтр, звідки пальне заходить брудне і куди воно йде чисте, стане вам очевидним, що ці з'єднання, вони мають ущільнюватися, щоб ізолювати ток чи тік брудного пального від чистого. Відповідно, згідно мого розуміння фізики цих процесів, я зрозумів, що ця прокладка там важлива. І тільки після всіх цих практичних міркувань я вирішив піти подивитися каталог деталей та збірних одиниць БМП. Так, що також є на хмарі за посиланням, це ви можете теж подивитися. Зокрема, мені стало цікаво велика прокладка по контуру кришки, із чого вона зроблена, бо я її роблю з бензомаслостійкої гуми. В інших людей я теж бачив із гуми, а інколи звідти видлубується пароніт. І, ну, у мене була підозра, що пароніт – це заводський варіант, але не було певності.
Таким чином, що ми бачимо в каталозі вузлів та деталей, так, збірних одиниць БМП. От у нас іде фільтр грубої очистки пального. І нас цікавлять позиції 4, абсолютно дефіцитна прокладка, 6, теж подеколи бракує, і 8. Велике кільце контура кришки. Малюнок 8, позиції 4, 6, 8. Якраз парні. Ідемо дивитися. Читаємо. 8, 4. Найдефіцитніша прокладка. Войлок технический полугрубошерстный. 6. Сальник. Відповідно, так, за визначенням, має ущільнювати. Знову ж таки, з'єднання. Не давати змішуватися брудному пальному і чистому. Зроблено у нас із войлок технічний полугрубошерстний. Кацапською мовою, так. І залишається у нас позиція <clears throat> 8. Це прокладка велика, зроблена з пароніту. Я, скажімо так, як консерватор, оце як це побачив, я думаю, що на майбутнє я буду робити не з бензомаслостійкої гуми, так, велике кільце, а набирати висоту 4 мм з пароніта. Так, тобто різати 4 кільця і ставити на пароніт так, як передбачено технологією. І, відповідно, настараю собі повсті технічної, щоб теж із неї робити відповідні сальники та прокладки, так, як воно має бути. Так? Ну, а поки того не маю, я випробував на двох машинах з бензомаслостійкої гуми ці складові, і воно, принаймні поки що без моторів, не показало жодних проблем. Так, беценчиком качали, дивилися, все тримає, все працює, все чавить. <clears throat> Цими днями там дозбираємо, і я поділюся результатами досліджень вже на остаточно зібраній машині, обкатаній і всяке таке.
Який висновок всього цього? Я переконаний, що так само, як я за рік з усіх машин побачив тільки на одній це кільце. <clears throat> Я переконаний, що у абсолютній більшості з вас, у кого машини не заводської комплектації, звісно, цього кільця, зокрема верхнього, а у декого, мабуть, і знизу, і пружини, і металевої шайби бракує. Але абсолютний дефіцит – оце верхнє кільце. Я, скажімо так, <clears throat> так як я, так живу і працюю. Я би однозначно радив вам зробити ревізію по своїй машині, там, по підконтрольним вам машинам, так, хто там, ви старший механік чи там технік, так, скільки є машин в вашому розпорядженні, там, під контролем. <clears throat> Я би однозначно радив передивитися всі фільтри і їх доукомплектувати. Розміри прокладок і опис я даю в описі під відео. Ну, а якщо там зараз не вважаєте це за потрібне робити, то дуже раджу це зробити під час найближчого чищення, там, ревізії фільтрів грубої очистки пального, тому що вони важливі. Вони важливі і вони там не дарма. Зовсім, зовсім не дарма. Все. Успіхів! Дякую за увагу. Слава нації!